Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час пастухи повернулися, прославляючи і хвалячи Бога за все, що чули й бачили, так як їм було сказано. Як сповнилось вісім днів, коли мали обрізати хлоп'ятко, назвали його ім'я Ісус, що дав був ангел, перше, ніж воно зачалося в лоні. Хлоп'я ж росло й міцніло, повне мудрості й благодаті, благодать Божа була на ньому. Батьки його ходили щороку в Єрусалим на свято Пасхи, і як йому було дванадцять років, вони пішли за звичаєм на свято. Коли минули ці дні, і вони верталися, хлопчина Ісус зостався в Єрусалимі, батьки ж його проте не знали, гадаючи, що він у гурті. Вони прийшли день дороги, і тоді почали його шукати між родичами та знайомими, та не знайшовши, вернулися в Єрусалим, щоб там його шукати. Через три дні знайшли його в храмі, як він сидів серед учителів та слухав і питав їх. Усі ті, що його слухали, дивувалися його розумові і відповідям. Побачивши його, вони були здивовані, і його мати сказала йому: дитино, чому ти так зробив нам? Ось батько твій і я, боліючи тебе шукали. Він відповів їм: чого ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при справах отця мого? Але вони не зрозуміли слова, що він сказав їм. І він пішов з ними і вернувся у Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала всі ці слова в серці своїм. Ісус же зростав мудрістю літами і ласкою в Бога та в людей.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос рождається. Сьогодні така була трошки, е, як то сказати, метода актив, активна, активності, по-польськи метода активізуюча, коли засвітилося світло. Бо насправді таке щось відбувається з відкриванням царських дверей, запалюванням світла, більше на утренні, на вечірні. І воно має свій символ. Символ запалювання світла в церкві – це є присутність Христа. І на вечірні світло запалюється тоді, коли співається світло тихе. Бо Христос є тим світлом тихим, який приходить у світ. Знаєте, минулі роки Поки ми ще не мали нормального календаря, то на Новий рік завжди треба було щось придумувати, якусь Євангелію таку шукати, якесь подячне, ще там щось. А цього року ми вже не мусимо нічого видумувати, бо маємо не тільки Новий рік, а це взагалі таке третє свято, навіть найменш важливе. Але маємо обрізання Господа нашого Ісуса Христа, яке ми сьогодні святкуємо. Маємо Василія Великого. І якраз цю літургію ми разом з вами молимося зараз, літургію Василія Великого. На перший погляд вона така сама, але різниця є в тому, що набагато довші молитви освячені. І отже, Христос приходить на цей світ. Важливо усвідомити собі, що насправді час – це тільки для нас, людей. Навіть так чисто фізично видимо, ну зайшли ми до церкви, вийдемо, на дворі нічого не поміняється. Це всього-навсього поміняються листочки в календарях, наше літочислення, людське. Але в Бога все стабільно. В нього все так, як було вчора, так і буде післязавтра, все є стабільно. Бог є. Навіть оце навіть говорити там, що Бог був, є і буде, це неправильно. Бог є. Тому дякуємо Богові в сьогоднішньому дні за те, що не так Він є, а що ми є в Його житті. Що Він нас любить і нас цінує, які би ми не були. І це є найважливіше, оце, що Бог нас любить. І всі свята, які ми переживаємо літургійно, вони всі зводяться до одного, до того, що Бог любить людину і робить все для того, щоб вона знову повернулася до нього. Тому десь цінімо цей момент Божої любові і стараємося бути для нього навзаєм. Цей рік, це вже такий повномасштабний третій рік війни минув. І воно безслідно нічого не пропадає. Навіть дивлячись на наші статистики парафіяльні, то завдяки тому, що закінчився ремонт, трохи збільшилося шлюбів. Бо в нас шлюбів цього року було дев'ятнадцять. Хрещень шістдесят дев'ять, але були гарні роки, коли було хрещень двісті двадцять. А зараз тільки шістдесят дев'ять. Але і за то Богу дякувати. Зато похоронів у нас плюс-мінус стабільно. До тридцяти. Цього року двадцять чотири. Ну і дітей, які були до урочистого причастя, яких ми готували, в основному це двадцять друга школа, бо це єдина школа в нас на парафії, було сто п'ятнадцять.
Це така наша, як то кажеться, статистика, по якій так само оцінюється, як парафія живе. Чи вона вже так тільки ховає, чи ще трохи є якась надія, є якісь шлюби і хрестини. Тому десь ще живемо. Але десь так само мусимо бути свідомі, що війна безслідно не зникає, що вона так само трохи впливає на це все. Наша така волонтерська, як то кажеться, діяльність, то, чесно кажучи, трохи навіть важко дорахуватися цього всього, що ми зробили, бо не надається такого значення статистиці, а надається значенню, щоби допомогти, чим можемо і скільки можемо. Але тим не менше, ми з вами, якби не було, за три роки повномасштабної війни ми передали тридцять автомобілів для військових. Це не є мало, це є дуже багато. Тому ця подяка від наших військових, вона звучить дуже часто, кожен раз, як вони стараються приїжджати додому, трошки відпочити, відновитися, то вони дякують, щось там можуть привозити навіть, якісь пам'ятки, ще щось. Так само дронів десь біля двадцяти ми передали нашим військовим, це цих, в основному це мавіки треті, які, та як один військовий мені каже, це наші очі і це наша безпека. Бо ми можемо підлетіти собі наперед, подивитися, чи все нормально, чи можна працювати, чи можна йти. Тому це також дуже важливо. Ну і само собою, наші дівчата не втомлюються плести сітки, варити вареники, пельмені, робити батончики. Ну і найважливіше, це наша така, такий духовний фронт, який кожного дня в третій годині тут штурмує небо. Молиться, щоб Господь Бог допоміг нам перейти цей час і щоб ми ставали краще. Бо <clears throat> кожен, кожен день нашого життя можна на нього по-різному дивитися. З однієї сторони, так само, як в сьогоднішній Євангелії. Батьки, втративши Ісуса, Марія і Йосиф, втративши Ісуса, подумали про своє. Чому ти нам таке зробив? Чому ти втік від нас? А він собі знає своє. Хіба ви не знаєте, що я маю бути при справах Отця мого? Так само і ми, дивлячись на життя, ми можемо думати, я на день старший, я на рік старший. Це катастрофа.
Ще трохи і, і все, і кінець. А я би ще так хотів подивитися на щось. Ми недавно мали реколекції, такі наші внутрішні, знаєте, отець Корнелій нам їх давав і каже, у нас був такий старенький отець, йому було вже дев'яносто дев'ять років. І ми його, коли вітали на сто років, питаємося, отче, що би ви хотіли ще в цьому житті? Ну, що столітньому дідові вже бажати? Каже, ще би хотів подивитися, чим то все все закінчить. Знаєте, і так дуже часто ми хочемо ще, хочемо ще жити, хочемо щось зробити, хочемо і, і деколи навіть бунтуємо проти того часу, який втікає від нас, який нас свого роду десь поглинає, і десь ті болячки вилазять, і все, і все. Але треба дивитися іншими очима. Треба дивитися, що кожен з нас готується до того, щоб бути біля нашого Бога, щоб бути при справах Отця. Тому не треба робити ніколи трагедії з років, а треба робити трагедію тільки з одного з нашої немочі і з нашого гріха. А те, що ми стаємо старші, то кожен зауважує, що він трохи стає мудріший, деколи трохи нервовіший, бо не годен сконтролювати себе, то вже треба, значить, трохи більше відпочивати. І цей час, який нам Бог подарував, який ми самі собі придумали літочислення, то воно є тільки для того, щоб усвідомити, що рано чи пізно ми перейдемо з часу в простір безчасовий, простір вічний. Тому бажаю вам і собі, щоб ми були завжди при справах нашого Небесного Отця, і щоб ми ніколи не боялися цього, що час наш земний близиться до кінця. Амінь.
Промовмо.